На східному фронті нині захищає Україну і редактор "Вікон" Олексій Висоцький. Усім колективом ми продовжуємо збір грошей на потреби Олексієвого підрозділу, який зараз виконує завдання в одній із гарячих точок. Це люди, які до двадцять четвертого лютого мали різні професії, але були готові покинути свої звичні справи і взяти до рук зброю, щоби долучитися до лав ТРО. Нині для того, щоб мати перевагу над ворогом уночі, бійцям потрібні прилади нічного бачення. Анастасія Єчкалова поспілкувалася із ведучою "Вікон" і дружиною Олексія Тетяною Висоцькою. Про те, як медійна родина дає відсіч ворогові, кожен на своєму фронті. Дивіться далі.
З ведучою новин Тетяною Висоцькою ми записуємо це інтерв'ю в бомбосховищі. Поки вона розповідає глядачам в ефірі новин про нову ракетну атаку Росії, на Київ насувається ще десятки ворожих ракет.
По всій країні масштабна повітряна тривога, тож не нехтуйте цим і бережіть себе. Я думаю, що от якраз те, що ми виходимо з укриття, це є також нагадуванням людям, що ну, не можна цим нехтувати. Це правда серйозно і важливо. Ну, хоча б правило двох стін.
Поки Тетяна працює на інформаційному фронті, її чоловік і до двадцять четвертого лютого редактор програми «Вікна» Олексій Висоцький обороняє її, їхніх двох дітей і усіх українців на передовій.
У мене все добре, я не ушкоджений, все нормально. Не хвилюйся, як діти, як ви. Коли довго немає на зв'язку, то це говорить про те, що Олексій на виході.
Короткі звістки від Олексія про тяжкі реалії війни час від часу отримуємо і ми, журналісти «Вікон». Нині наш редактор з позивним «Доктор Геббельс», він має медичну освіту і, окрім журналістики, працював фельдшером. А зараз боронить одну з найгарячіших ділянок фронту на Сході.
Повертаємося якраз з дводенного добового виходу. Погодка, звісно, якісь уроди лазили півночі. Але нічого, всі цілі, слава Богу, всі неушкоджені.
Він на найпередовішому плані. Мене це, звісно, не дивує, бо я знаю, що він все одно в своєму житті потрапляє в саме найпередовіші плани, але це не просто для родини.
Про те, що велика війна буде, Олексій говорив з того часу, як росіяни вперше прийшли сюди зі зброєю. Він кілька разів їздив капеланом на Донеччину, а вже за місяць до повномасштабного вторгнення свідомо почав готувати себе і дружину до того, що він захищатиме свою країну на фронті.
Ти ж розумієш, я не зможу бути осторонь. А кажу, аж в мене є якийсь вибір. Ну, все, я дружина молодшого сержанта.
З двадцять четвертого лютого Олексій у складі територіальної оборони воював поблизу Гостомеля. Там точилися пекельні бої.
Це було настільки з коліс, це було ем, От просто ем, чистий поклик серця. От я інакше це не можу назвати.
Тетяна зізнається, ніколи не любила розповідати глянцям в інтерв'ю про їхню медійну родину. Це особисте. Вони разом більше двадцяти п'яти років, познайомились ще в рідному Херсоні. Обидва молоді журналісти.
Молоді, зелені, нам по двадцять років. Ми починаємо працювати на херсонському телебаченні. Це службовий роман,
Разом переїхали в Київ, будували тут кар'єру і робили спільну справу для глядача. В Києві одружилися, згодом разом працювали у вікнах.
це партнерство і дружба. Мені в ефірі з ним завжди було дуже легко, тому що я знала, що в мене зайвих сюрпризів, принаймні, тому що прямий ефір – це все одно ризик, не буде.
Тим, хто взяв до рук зброю двадцять четвертого лютого, зараз необхідна наша підтримка. Тому вікна не припиняють збір для підрозділу Олексія. По-перше, на налобні ліхтарі, каремати і спальники, які на війні стали просто розхідником.
Якщо це візуальна розвідка, яка пішла на вихід на дві доби десь в ямі під дощем і під снігом, що буде з тими карематами і спальниками за ці дві доби?
Та найбільшу суму зараз потрібно зібрати на прилади нічного бачення.
Нам постійно потрібні очі вночі. Постійно. І чим більше їх буде, тим більше у нас буде можливості і не втрачати наших бійців.
Ми на лінії, на лінії зіткнення максимально близько до орків спостерігаємо за їхнім рухом. За технікою очей потрібно більше. Ми маємо цю наволоч бачити краще. Дуже сподіваємось на вашу допомогу. Слава Україні!
Протягом усього сюжету ви на екрані бачите реквізити, за якими маєте змогу трошки пришвидшити перемогу і долучитись до збору на спальники і тепловізійні приціли для підрозділу нашого редактора Олексія. Нашу з вами допомогу там, на передовій, неймовірно цінують.
Найдорожчий подарунок, який колись нам нашій редакції взагалі надходив.
Тетяна каже, зараз вона не мріє про те, що буде після перемоги, не будує планів на майбутнє.
Моє завдання – дожити до перемоги, дочекатися живим і неушкодженим чоловіка і зберегти родину. Тим більше, що наші родини з Херсона. Тобто я зараз берегиня, в принципі, трьох родин.
Анастасія Єчкалова і увесь ньюзрум «Вікон». Марафон. Єдині новини.